Уже наступного року автовиробництво у Бохумі може бути зупинене. Нині тривають перемовини. Материнський концерн General Motors хоче обмежити масивні збитки «Опеля». Виробнича рада вимагає залишити на заводі принаймні виготовлення двигунів.
Виробництво двигунів переносять в Угорщину або в Польщу, але не в Бохум. І жодних пояснень.
У БМВ таких проблем, як в «Опеля», немає. Тут, однак, не соромляться зізнаватися, чому майже третина авто від БМВ виготовлені за кордоном, наприклад, на заводі у китайському Шеньяні, аби здешевити виробництво та бути присутнім на головних ринках збуту. Погіршення якості боятися не слід. Заводи за кордоном часто більш сучасні та краще оснащені, ніж у Німеччині. Volkswagen взагалі скоро важко буде назвати німецьким виробником. Три чверті автомобілів виготовляються за кордоном, передусім в Азії. Мерседес майже виняток. Два з трьох мерседесів справді ще made in Germany. Щоправда, і справи у Мерседес останнім часом не дуже добрі.